Людмила Григорівна, те, що у суспільстві є запит на роз'яснення пенсійного законодавства, стало зрозуміло після нашого першого інтерв'ю. Почали приходити нам запитання з проханням роз'яснити. Саме тому ми знову у вас. Почну з першого запитання, воно російською мовою викладене, я намагатимусь перекласти. Звучить таким чином. Прошу проконсультувати мене. Зараз я знаходжуся на пенсії по втраті годувальника, згідно закону, хоча документи мого військового чоловіка подавала в квітні двадцять третього року через особистий кабінет, так як знаходжуся не в Україні. Тобто людина не в Україні. Цілий рік я не можу перейти на пенсію. Постійні відмови, то тієї довідки немає, то тієї, то не туди відправила. Тепер виявляється, що неможливо через особистий кабінет перейти на цю пенсію. Тобто, я так розумію, пенсію військового.
Угу.
Потрібно тільки особисто подавати документи. Я не можу особисто зараз приїхати. Який є вихід? Дякую, Лариса.
Якщо вона подавала документи через веб-портал Пенсійного фонду по втраті годувальника, то, звичайно, Пенсійний фонд призначив пенсію по втраті годувальника по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тому що пенсія по втраті годувальника по військовому закону призначається після того, як міністерство, в якому працювала людина, подасть необхідний пакет документів, там і про стаж, і про заробітну плату.
Угу.
Вона має звернутися в Міністерство оборони, вони дадуть пакет документів до Пенсійного фонду, і після того призначиться пенсія по втраті годувальника. Дійсно, через веб-портал вона не подається, ця заява по втраті годувальника по військовому закону.
А якщо вона знаходиться за кордоном, документи приймуть?
Ну, це треба звернутися в міністерство, можливо, якщо вона е, надішле його заказним листом з країни, в якій вона знаходиться, можливо, вони розглянуть цю заяву і передадуть цей пакет документів до Пенсійного фонду. Це вже треба безпосередньо говорити з тою установою.
Угу. Наступне запитують, якщо підприємство закрите, де взяти довідки при оформленні на пенсію?
У разі, коли підприємство закрите, тобто ліквідоване, без правонаступника, трудовий стаж можна підтвердити трудовою книжкою або даними з персоніфікованого обліку, або довідками з архівних установ. Якщо ж, наприклад, підприємство не передало з якихось причин документи до архівної установи, там, в зв'язку з бойовими діями чи в зв'язку там, з якимись іншими обставинами, тоді страховий стаж можна підтвердити двома свідками.
Ці свідки мають працювати разом із заявником в той же самий період, в тій самій же ж установі, і в них має бути відображено в трудовій книжці той же самий період роботи із заявником. Хочу зауважити, що пільговий стаж, спеціальний стаж, то свідками він не передбачений підтверджуватися. Спеціальний стаж роботи підтверджується комісією, яка створена при кожному головному управлінні пенсійного фонду. Заявник передає на цю комісію заяву, передає трудову книжку з архівних установ документи про пільгову роботу на даному підприємстві, про атестацію робочих місць, ну все ж, які документи він може зібрати з архіва, про переведення, про заробітну плату, передає на комісію. Комісія розглядає, приймає рішення про зарахування цього стажу або не зарахування цього стажу і протягом п'яти днів після прийняття рішення повідомляє людину. Що стосується заробітної плати, то заробітна плата свідками, звичайно, вона не підтверджується. За законом для розрахунку пенсії обов'язково враховується заробітна плата після липня двохтисячного року, до моменту призначення пенсії. Ці дані беруться із системи персоніфікованого обліку. Якщо людина щонайменше п'ять років легально працювала після зазначеної дати, то зарплату враховують автоматично за цей період без жодних довідок. Але за бажанням вона може подати до двохтисячного року люб-, любих п'ять років заробітної плати. І це ще стосується тоді, що обов'язково вона має подати, якщо після двохтисячного року у неї немає шістдесят місяців зарплати. Тоді вона обов'язково має подати ще заробітну плату до двохтисячного року. Якщо виявилося так, що цю заробітну плату вона не може взяти ні в архіві, бо підприємство ліквідовано без правонаступника, то в даному випадку існує постанова Кабінету міністрів від п'ятого липня дві тисячі шостого року, якою затверджено порядок визнання зарплати для призначення пенсії у разі втрати документів щодо її нарахування. В такому випадку і залежно від ситуації є три варіанти вирішення даної проблеми. Якщо первинні документи про зарплату не зберіглися, то при призначенні пенсії можна врахувати розмір середньої заробітної плати за відповідною професією або посадою на вказаному підприємстві, або мінімальну тарифну ставку посадового окладу за відповідною чи аналогічною професією, або мінімальну заробітну плату по країні на той період.
Людина не може довести пенсійному фонді свою роботу в певній фірмі. Фірма закрилася ще до двохтисячного року, в архів документи не здала, проте вказано у неї в трудовій книжці про те, що вона працювала. Податкова подає підтвердження, що сплачувалася заробітна плата, але відрахування, певно, підприємство не робило пенсійний фонд. Пенсійний фонд зазначає, що в них От Є С В нема за цю, за цю людину з цієї фірми. От як її розібратися?
Персоніфікований облік в пенсійному фонді відображається із липня двохтисячного року, і вся заробітна плата є в персоніфікованому обліку. За дев'яності роки підприємство звітувало лише в загальному по підприємству, не по людях, так як вже почали звітувати з двохтисячного року. Тому дійсно за цю людину сплачували, якщо на підприємстві працювало, наприклад, дванадцять людей. Підприємство сплачувало, але чи за цю людину?
А можна скористатися тією самою вашою підказкою, що потрібно два свідка?
Да, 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 можна, звичайно.
Можна.
Тоді він бере двох свідків, які з ним працювали на даному підприємстві в той же самий період. В них в трудовій книжці теж відображено, що за цей період вони працювали. І тоді вони підтверджують, це можна і в нас зробити, і можна зробити і в судовому порядку. Якщо, наприклад, свідків він не може знайти, то тільки в судовому порядку.
Були такі прецеденти, що вигравали стаж навчання у вузі.
Так, звичайно. Навчання у вузі зараховується до страхового стажу тільки при умові, що денне навчання, і навчання зараховується лише до дві тисячі четвертого року.
Чи залишилася ця норма, що можна взяти при призначенні пенсії, вибрати людині п'ять років
Заробітної плати ви маєте?
заробітної плати, та яка для, для нього вигідніша? Чи зараз такої вже норми немає?
Ні. Вся заробітна плата з липня двохтисячного року зараховується незалежно від того, бажає людина чи не бажає заявник. Може за бажанням вибрати п'ять років до двохтисячного року, якщо людина знає, що в якийсь період в нього була велика заробітна плата, то тоді він може надати цю довідку за п'ять років і врахується ця заробітна плата. А з двохтисячного року береться все, без виключення.
Люди запитують, як користуватися особистим кабінетом і як внести туди е, документи, вони оцифровані якось мають бути, хто це має робити. Тобто просять роз'яснити, як користуватися.
Це у вас вісімнадцять років п'ять місяців стаж після двохтисячного року. От з дев'яносто восьмого року. Це тільки персоніфікація.
Угу.
А до того ваш диплом, той самий про навчання, і трудову книжку відсканувати потрібно і загрузити в додаток. Або можна подати через сервісний центр, звернутися до нас, і ми тут теж його відскануємо і подамо. Як тільки ви подаєте, ми зразу її оцифровуємо, і зразу вона має вже відображатися, скільки у вас є стажу разом із персоніфікацією.
Одразу. Якщо людині виповнилося шістдесят, з якоїсь причини вона не змогла до вас звернутися, або вона перебуває зараз за кордоном, або на окупованій території, можливо, просто припустимо, або ж вона не може зібрати всі належні документи і в неї вже виповнилося шістдесят.
Коли призначається пенсія?
Пенсія призначається з дати народження, і людина має право подати документи на призначення пенсії протягом трьох місяців. Тоді пенсія призначається з моменту настання віку. Якщо ж це вже людина подасть документи після трьохмісячного терміну, пенсія призначається з дати звернення. Документи на призначення пенсії можна подати через веб-портал Пенсійного фонду за допомогою електронно-цифрового підпису або підпису Дії, або за допомогою банківської картки.